Хочу розповісти про мою вчорашню сесію «Активація ДНК». Робила одній прекрасній людині цю активацію. І як цікаво, що таке активація? Активація ДНК – це ми робили на зцілення всього організму, очищення всього організму, молодості і так далі, і так далі. Ну, там підключається все насправді, багато чого. І що цікаво, їй показували, коли от я їй сказала: зверни увагу на свої внутрішні органи, що тебе там відбувається. Їй дуже цікаво показали, вона прям почала, наче як бачити ці органи. Їй показали підшлункову її, що вона не дуже в доброму стані. Я кажу, що тобі треба зробити, щоб покращити свій стан цієї підшлункової. І їй, ну, прийшло таке перше на фізичному рівні – це облегшити своє харчування, а на енергетичному рівні це страх. Я кажу, що це за страх у тебе? Ми пішли в цей страх, як виявилось, у неї страх за своїх дітей. А що бути мамою, це дорівнює боятися, бути хорошою мамою, це дорівнює боятися за страх за своїх дітей, що б там в них не відбувалося. Така програма в неї сиділа. І ми забирали цю програму. Дуже цікаво, їй показали, там відкинуло її в дитинство, коли це зародилося, цей страх. Цей страх вона взяла від своєї мами, бо мама так говорила, що хороша мама – це та, яка переживає за своїх дітей. От вам вже раз і програма є. І вона вас супроводжує все життя, як воно працює. Потім її повели в ноги, і вени її, да, як ото сильно вони наче як вилазять, от дуже сильно їх видно. І я спитала, що це таке? Ну, чому вони в тебе? Де зародок отого всього? Чому в тебе це відбувається? І її перекинуло в дитинство, коли їй було там 13 років. Ну, це вже підліток, скажімо так. І вона бачить свою бабушку, яка вже от в 13 років вона й померла. Вроді би їй 13 було чи 16, я вже якось не пам'ятаю. І вона побачила, їй показують картинку, вона згадала її, побачила, як бабушка розмотує ці ноги, і в неї були оці вени сильні. І їй стало дуже жалко своєї бабусі. І вона, якби, знаєте, як забрала на себе. Вона каже, я так дивлюся, мені так хочеться їй допомогти, так їй облегшити цю біль. І наче як перетягнула на себе. Так цікаво. А я кажу, давай подивимося, чи ти енергетично зв'язана, що немало важливо з нею. Людини давно вже немає. Бабушки давно вже немає. Це доросла людина, якій 50 років, якій робили вчора активацію.
І їй показують, що вона до цієї пори з'єднана з нею енергетично. І наскільки це впливає, скільки це забирає багато енергії. Кожен рік це забирає в неї енергію. Якби активація взагалі була не про це, але коли людині це потрібно, їй це показують. Неважливо, яку ти сесію робиш. От дуже цікаво, вчора я сама багато чого якби зрозуміла, і було дуже мені цікаво. А що ще головне, у неї прямо в цій сесії відкрився дар зцілення руками. Їй показали минуле життя, де в неї був цей дар, активували його зараз і сказали, що вона може це робити і потрібно їй це робити. Вона навіть його випробувала уже під час сесії на мені, бо їй треба було запам'ятати. Я кажу, давай на мені попробуємо. Я відчувала. Дуже цікаво, наскільки цікаво, я от сама <laughs> роблю ці сесії, собі роблю. І наскільки дивуюся, думаю, Боже, наскільки ми, дівчата, хлопці, не знаємо цього світу, не знаємо цих законів, не знаємо ми нічого. От все, чому я вчилася свої всі роки, все вроді би як що знала, а тепер мені здається, що я нічого не знала. Я тільки зараз починаю взнавати цей світ і жити по-іншому, розуміти цей світ по-іншому. Через свої трансформації, через трансформації людей, з якими я спілкуюся, з якими я проводжу сесії, кому я проводжу, через людей, які до мене звертаються. Це дуже цікаво. Тому я всім бажаю бути здоровими, щасливими, радісними, жити і радіти, бо це весь смисл нашого життя насправді.